Чур, я перша крутитиму колесо. Як мені пощастило, я просто обожнюю ковбаски. Круто, що мені випали саме вони. Точніше, одна величезна ковбаска. Смакота. А тепер я дізнаюся, яка смакота дістанеться мені. Блін, я ж хотіла смакоту, а не гидкого торгака. Може, ще не пізно все переграти. Ні, я не дозволю. Хочеш, щоб я їла цю газоту. Вони ж смердять і повзають. Ні, я не буду. Я і так їх дуже боюся. Якщо не хочеш по-доброму, доведеться по-поганому. Час колеса покарань. Ні, я краще торганів з'їм. Хоча вони до моєї апетитної піци зовсім не підходять. А, вони атакували мою руку. Ні, на таке я не підписувалася. Жах! <титут> Жуля, ти чого чекаєш? Okay. Пора би тобі ковбаску з'їсти. Цілком згодна. Думаю, я зроблю з хот-дог з начинкою і смачної ковбаси. Ти тільки подивися, як круто вийшло. М -м -м, нічого смачнішого я давненько не пробувала. Ковбаса ідеально доповнює смак піци. Це набагато смачніше, ніж звичайні хот-доги. Джулі, ти змушуєш мене відкусити твою смакоту. Я, звичайно, з задоволенням це зроблю. Ти що робиш? Хто тобі дозволяв чіпати мою сосиску? А ну, віддай мені. Як тобі не соромно, їж своїх тарганів. Не хочу. Їх так багато. Вони явно хочуть з'їсти мою піцу. Нічого собі, і їх і справді ціла купа. Пішли всі геть. Дайте мені хоча б підкосити піцу Нічого собі. Вони мені майже нічого не залишили. Ну, ото навіть зручніше. Хм. Вона щойно з'їла таргана. Який жах. Здається, в моєму році хтось веселився. О, ні, пішов геть. Уміли в році, тепер царство тарганів. Можна цього разу я першою крутитиму. Цікаво, що випаде мені у цьому раунді? О, ні, тільки не черв'яки. Я буду рада жуйці, а не черв'якам. Ура! хова бубу, я люблю. Краса. Тепер моя черга крутити колесо. Що? Це не чесно. Чому комусь жуйка, а комусь курячі лапи? Вони ж мерзенні, страшні та неприємні. Та вже не заздрю я тобі. А ти краще все їла. б. І справді, чого це я чекаю? Настав час розклати ці жуйки на піці, щоб було красиво і смачно. Вони такі яскраві та довгі. Бинго. Яка краса. Та-дам! Ну як? На мою думку, вийшло просто приголомшливо. Так, виглядає круто. Не те, що курячі лапи. До речі, у мене з'явилась чудова ідея. Мила, буде в захваті від пранка, який я для неї вигадала. Це ще що за загинута! Ні, це занадто. Краще б ти ці лапи не мені в обличчя пхала, а на піцу клала Так буде продуктивніше. І за що мені таке покарання? Я могла б насолоджуватися смаком піци, але мені доведеться давитися курячими лапами. Ну як? Джулі, тобі подобається смачна піца. Ти ще й знущаєшся. Їш краще свою піцу. Okay. Так, звичайно. Чому смачну піцу не поїсти? О, так, як же це круто. Я й не думала, що жуйка з піцею разом утворює щось нереальне. Це так смачно, що я не хочу зупинятися. Мабуть, піце краще, я вже давно не зустрічала. Думаю, саме час для величезного міхура із жуйки. Оце так, він і справді великий. Чим більший міхур, тим крутішим буде. Бум. Що трапилось? Де? Я нічого не бачу через цю жижу. Це мій шанс, щоб позбутися всіх курячих ніжок. Їсти пісо без них набагато смачніше. Джулі, гадаєш, я нічого не бачила. А ось і ні, я все бачила. І за твій обман тобі доведеться крутити колосо покарання. О, ні, сподівайся, мені випаде щось не страшне. Ура, пронесло. Дощ це навіть приємно. А якщо це буде дощ із курячих лапок. Ха! ха Ай, допоможіть! Мене накриває хвилою цих братких лапок. Жуля, ти так смішно виглядаєш. Подивимося, яка смокота чекає на мене цього разу. О, так. Оце я розумію везіння. Настав час для мармеладних очей. Їх можна не просто з'їсти, з ними можна ще й пограти. Дивись, міло, у мене очі на пальцях. Ну все, посміялися та вистачить. Час пробувати. Ну як, смачні? Дуже. Впевнена, що піца буде неймовірною. Я теж хочу смакоту. Ось мені. О, ні. Який жах. Вони такі маленькі, слизькі та мерзенні. Я не уявляю, наскільки піца буде шахливою. Просто уяви, що це буде бритко, тоді не прогадаєш. Так, навіть на вигляд гидко. Фу. Не заздрю я тобі. Я впевнена, що піца з мармаладними очима буде дуже смачною. Вона навіть виглядає приємно. Краса. Як же це смачно! Не можу зупинитись. Я б теж від мармеладу не відмовилася. Ніхто не відмовився сама собі завжди з'їла таку смачну піцу. Тепер очі навіть з рота лізуть. Ага, Джулі, ти як завжди дурієш? У мене просто чудовий настрій. Міла, а ти чого не їси? Я вже сподівалася, що ти про мене не згадаєш. Дуже вже не хочеться їсти цих восьминогів. Сподіваюся, вони не прилипнуть до мене зсередини. Бідна, міла. Мені навіть дивитися на це дуже бридко. Звісно, це ж восьминоги. Вони липнуть прямо до язика. Джулі, ти думаєш, це смішно? Це взагалі не смішно. Отримуй. Ой, що це було? Як ти посміла? Натомість тепер ти розумієш, що восьминоги це взагалі не смішно. Ти це даремно зробила. Тримайся, зараз я тобі цю піцу прямо в рот засуну. Цілком тоді тобі точно не врятуватися від усіх цих восьминогів. Отримуй. Фу, яка мерзота. Джуля, ти жорстока. А ось і ні, я просто справедлива. Приємного апетиту. Вирішимо на цю факту кротить колесо першою. Я перемогла. О так, картоплю фрі я дуже люблю. А терганів ти любиш? Їх ти отримуєш <гас> Джулі, ти знаєш, що шахраювати це недобре. Поверни колесо в положення, в якому воно було, або доведеться вдатися до колеса покарань. Ну й гаразд. А ось і моя картопелька. Її так багато, і вона так апетитно пахне. Хочеться якнайшвидше її з'їсти. Джулі, твоя черга крутити колесо. Точно, Сподівайся, мені теж випаде смакота. Хоч би смачне, хоч би смачне. Ні, що завгодно, але тільки не часник. Він же смердючий. Дивно, чого й нема. Значить, мені не доведеться нічого їсти. Подивись уважніше. І справді запах звідкись виходить. А, Навіщо на мене? повісили цю бяку. Огидно. Так, гаразд. Спочатку потрібно часник почистити. Хм. Для цього в мене є навіть спеціальна коробочка. Спочатку туди треба викласти усі зубчики часнику. І за пару секунд часник перетворюється на чистий часник. Готово. З нього можна зробити дуже гарний малюнок на піці. Наприклад, серце класна ідея. А я за допомогою катоплю передам свою емоцію, радість, тобто намалюю милий смайлик. Смайлик набагато краще, ніж серце. Ось ще ти просто повторила за мною. Моє чесникове серце вже нічого не зможе перебити. А тепер тобі це серце треба з'їсти. Ні, як же я його їстиму? Серце ж таке гарне. Ти постійно ухиляєшся, час колеса покарань. Блін, щось мені зовсім не щастить. Доведеться не просто їсти цю піцу з чесником, а й зробити з неї коктейлі у блендері. Блендер у нас є, тож тобі дуже пощастило. Мені навіть цікаво, що з цього вийде. Думаю, щось мерзенне. Зараз ми це і дізнаємось. Давай! Come on! Якщо мене вирве, Міле, ти будеш у цьому винна. А від такої суміші мене, напевно, знудить. Так вже, так вже. Виглядає справді, бридко. У мене в роті ніби помийне відро. Я Так довго точно не протягну. Фу, але це не значить, що я маю за нюхати. Тримайте мене, я падаю. О, ні, часник навіть мілу загубив. Який жах. Я тут, я в порядку. Ого, картопля Фрі навіть на моєму обличчі опинилася. Круто. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца. Бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піцця хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, Я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, Чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Як ти це робиш? Це смачні, тож я я не на таке здатна. Ой. І що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти? Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай. Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник! Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. І головне, щоб мене не знудило. Здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке крутина намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкового у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бритко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі вибачте, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомнюємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура. Блін, не пощастило мені. з тік-таком. а мені пощастило. У мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже. мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. А тут усім вистачить. Ось ще. усі цукерки мої. Я обожнюю тіктак, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти. Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! Отримуйте. Ну, як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! <рик> Смачно! Що? У мене не залишилася така Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. <рик> Ого, скільки мармеладних очей. <рик> У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй. Хоча, може, око й одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, Міла засмутилася. Думаю, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, диви, що я накоїв, як же боляче. Його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі! Ви що творите? Я задихаюся. Біло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота? А, звідки тут око? Яка гидота! Після божевільного пранка з'їсти смачне мармоладне око це саме те, що мені необхідно. Okay. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж. Ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато? а та в мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота? Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутелла. <клухи> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Oh. Вона така апетитна. Oh. Краще ми її просто з'їмо. Oh no. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. А -а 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 -а. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так, вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це імпірічним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексе твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп, Готова. Смакоті. Щя. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Е, вистачить, у мене і так голова болить. Мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається, воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. Так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну, як, смачно вийшло. Ні, огидно. Oh, uh, bros. <laughs> і годі з мене сміятися. Міла, тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні? Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. ну, стояти, вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. З'їла а ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту.